Дні лукаві. От я в свої роки таким не був. Що за молодь зараз пішла? Знайомий вислів вам. Насправді люди, які таке говорять, взагалі не усвідомлюють, що на сьогоднішній день молодь дуже сильно, особливо молоді люди, потерпають від величезних спокус, проти яких дуже тяжко встояти, так? Ось, і потрібна дуже така наполегливість і пильність, щоб не допустити сатану в свою душу, в своє серце. Це тяжко, тому що він діє через ваші а, уподобання, скажімо так. Любите, наприклад, спорт, будь ласка. Любите ігри, будь ласка, ігрові, комп'ютерні, які хочеш. Любиш новини, криптовалюту, акції, будь ласка. Він займе твій час, просто не, не залишиться в тебе часу для читання Біблії, для роздумування про небесне. Так, звісно, я зараз не говорю, що повністю забити на роботу, забити на свій бізнес, забити на, скажімо так, справи хатні. Ні, я не про це. Я про те, що певним чином потрібно розподіляти свій час, навіть через лінь, навіть через не хочу. Тому просто треба змиритися і треба вірити в Бога, в Ісуса, в Біблію і в те, що пише нам Біблія і пророцтва. Бо дні дійсно дуже сильно лукаві. Ти можеш стояти ціле, ціле життя, але наприкінці перед смертю спотикнутися. Будьте обережні.